Головне в житті захоплення пастуха Пола Джонстона коні, але не прості, а дикі, яких в Австралії називають брамбі.
Треба лише завоювати їхню довіру, і віддача від них буде 110-120%.
Once you have their trust, they will give you 110, 120%.
Коли австралієць дізнався, що в національному парку Костюшко диким коням потрібна нова домівка, він створив організацію порятунку.
To my knowledge, we are the largest KMP in Australia.
Ми, напевно, найбільша організація в Австралії, що переселяє брамбі.
After that, I had people contacting me left, right, and centre saying, you know, we wish we could do what you're doing.
Після цього зі мною почали зв'язуватися з усієї країни і казати, що готові прийняти брамбі.
We wish we could take on a Brumby.
Іноді брамбі називають шкідниками й загрозою для екосистем. Щодо їх розведення в Австралії точаться палкі суперечки, але організація намагається змінити ставлення до цих тварин.
Ці кобили лише кілька тижнів тому вийшли з дикої природи, і лише через кілька годин після народження лошат вони дозволяють їх гладити.
Are only weeks out of the wild, and within hours of having foals, they're letting you pat them and touch them, and the foals are coming up and they're climbing all over you.
Лошата підходять, деруться на тебе і тицяються в обличчя.
They're in your face. You can't do anything, you know.
I call it the wow factor.
Вони дуже непередбачувані.
You'll be in the yards with them doing something and they just do something out of the blue and you just go, wow, where did that come from?
Робитимеш щось у їхньому загоні, а вони візьмуть і утнуть щось несподіване.
Ці ентузіасти навіть надихнули створити телешоу про брамбі. Його учасники намагаються приручити цих коней, щоби на них покататися.
I think it's a natural resource we've got, and if people have got the time and the ability to, to put into them and get them acquired and, and used, um, yeah, definitely.
Це природний ресурс. Якщо люди мають час і можливості, щоб вкласти свої сили і приручити цих коней, то це треба робити.
За два роки існування центр порятунку знайшов новий дім понад трьомстам брамбі.